Они пытаются с умом заходить на цель, которую не
Ось воно летить, там, ну, там дура здорова, там така шайба в два з половиною метра, така по крилам, <laughs> такий хрест. І чуємо тільки свист, взрив коло нього, і сам ланцет, бух, і розлетівся. І так шматки там на поле полетіли. Да, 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 да.
Тогда ты осознаешь звук.
Це вже по нас, да.
Оце вже по нас?
Нам, да.
Давайте, давайте в ямку. Відчергували ми сьогоднішній день із нашими ППОшниками, які полюють за дронами камікадзе.
Перед стволами не сильно, бо вони заряджені.
Ой-ой. Я ви кажете, звісно.
Тебе ловить?
Ні,
Ну, руку хоч.
ну, щас, щас. Я просто так хочу. Опа, о, тепер да.
Обережно з тим крюком.
І є у нас определений район відповідальності, який ми прикриваємо. Стежимо за повітряним простором, по можливості знищуємо Б П Л А противника. Особовий акцент ми робимо на ударних дронах камікадзе «Ланцет». На жаль, були такі випадки, що знищувало нашу техніку. Тому на них і робимо особовий акцент. Вони йдуть на низьких висотах або коли вони на удар заходять, вони теж опускаються. То, тому їх навіть з такої достатньо старої зброї їх можна збивати, і батареї їх вже достатню кількість збила.
Ми їхали тут, по дорозі бачили крил, ну, уламки.
Крило від ланцета, да.
Уламки. Це давно сталося?
Е, це ми його збили десь, напевно, в січні. Це, до речі, був перший наш ланцет, якого ми збили. Вони заходять сюди партією. От коли партія зайшла, то неділі дві-три, то це кожен день активної роботи. Е, ну, неділі, мабуть, три назад ми за день бачили або чули е, п'ять штук. В той день це останнього збили.
Угу.
Тут, до речі, недалеко. Ну, це не ми тільки одні працювали, там на той момент е, по тому ланцету аж три зенітки працювало.
Є! Нас!
І таки його, видать, йому щось відстрелили, тому що він м, зробив пару кругів і потім просто перевернувся і в землю бахнувся. Оця ось машина, оця ось машина, вона років, ну, моїх батьків, щоб ви понімали. Це, це навіть не прошле століття, це прошле тисячоліття, понімаєте? Це, ну, це, ну, маємо те, що маємо. Воюємо тим, що є, як так кажуть, те, що Родина дала. Звісно, хотілося б лучше щось, хотілося б нове щось. Ну, ну є, що є. Приходиться їздити і на такому, і воювати на такому. Стріляє, і вже, слава Богу. М, Вже якщо потемніло, ми, ми вже не працюємо, ми не бачимо цілей. Сюди заходить е, техніка, яка вже, як кажуть, вистрілив, забив. Да? Тобто вже такі більш ракетні системи сюди заходять і контролюють простір. Вчора при допомозі антидронової рушниці, от тут недалеко, е, посадили шість, по-моєму, шість дронів, F P V дронів.
Ваш основний інструмент – це все-таки наші от людські очі.
Візуальні, да.
Візуально ви бачите, так?
Ну, я скажу так.
А скільки ви е, позбивали вже, рахували?
Ну, офіційно е, три збитих ланцета.
Чи...
Три наших це точно, і оце одного збили ось аж недавно, ну, це групова ціль була. То.
Угу.
Тут, чесно говоря, не важно, скільки їх збили. Тут треба вважати не скільки їх збили, тут треба вважати, скільки їх не прилетіло взагалі і не потрапило в ціль.
Відсоток.
Були такі випадки, коли ми стояли, прилітає зала, це такий безпілотник, який його наводить. Ми її одігнали, і все, той ланцет вже тіряється, він уже, він уже, ну, в нього є там камера така, да?
Угу.
Ну, він іде по сигналу іменно з цього безпілотника. І якщо його одігнати, то він просто починає там круги навертати, тірятися, там летить, ну, куди-небудь він вже летить.
Зрозуміло.
Є наша позиція, є другі позиції. Вони не просто розкидані, там, от хтось захотів там в посадку в цю, в посадку в ту. Е, все-таки ми перекриваємо один одного. А якщо ми можемо працювати по цій цілі, без проблем виїхали, відпрацювали. Місяця півтора назад хлопці збили ланцет, який вже летів в нас. Ми отработали по залі, і були пусті короба, і ми, соответственно, сразу починаємо міняти позицію. Ми вискочили на дорогу, на трасу, і їхали, переїжджали на другу позицію. Отут у нас сидів хлопчина, Дениска. Він голову повертає і кричить: "Ланцет". Я теж голову повертаю, він так уже метрів триста від нас. І йде отак паралельно з нами, а в нього скорость більша, ніж у нас. Ми там, ну, розігнались хай шістдесят, а він там сто. І він уже носа отак наклоняє і починає заходити на удар. А в мене короба практично пусті, там по дев'ять чи по вісім осталося снарядів. Я тільки успів повернути зеушку отак до половини. І хлопці з Старстріка його знімають. І це як, ну, як в кіно, знаєте, отак саме такий напряжений момент. Ось воно летить, там, ну, там дура здорова, там така шайба в два з половиною метра, отака по крилам. <laughs> Отакий хрест, ну воно реально страшно. Ти повертаєшся, отаке ось чучело летить.
І чуємо тільки свист, взрив коло нього, і сам ланцет, бух, і розлетівся. І так шматки там на поле полетіли. То, да, оці старстріки, вони показали свою ефективність. От, от на них, от, от саме на оці старстріки, зараз от, е, такі підрозділи, от як наш, допустим, да, їх потрібно переводити, тому що це вже цифрові технології, це цих технології сьогоднішнього дня, а можливо й завтрашнього дня. Тому що коли ЗУшка розроблялася, ні про які безпілотники взагалі, ну, ніхто не знав, ніхто не думав. А от Старстрік це, да, це, це красота. Трубку підняв, кнопку нажав, в телевізор дивишся, в хрестик, ну, точніше в квадратик такий, держиш цю ціль, і все, і, і цілі нема. Нема цілі, нема проблеми. Нема проблеми. Москалі не стріляють.
Угу. Британці, дайте старстрікси, да?
Да, британці, да, Борис Джонс, дай Старстріка, пожалуйста, <laughs> я тобі залу пришлю в коробці.
<laughs> Так, тільки тепер уже... Ой, а як прем'єра нинішнього звуть?
А, да, Сунак, Сунак, Ріші Сунак, да.
Ай, ай! Та, та, е, е, Ріші, Ріші Сунак. Все. На відміну від інших підрозділів, коли не працюють зенітні установки, ППОшники на цих машинах, це добре, це означає, що росіяни нас не атакують з неба дронами, нашу техніку, наших е, піхотинців. І от як зараз, десь там далеко лунає артилерійська дуель, у нас тут ланцети над головою не літають, хлопці не працюють, а просто говорять з нами, це добре.
Візуально, ви ж бачите, дві ручки. Одна, друга, педальку нажав, дивишся сюди. Ось із усього, із усього модного хороводного, це от підсвітка приціла, просто купили її там. Ну, така цяцька вроді, а дуже допомагає, тому що ті ж самі приціли там шістдесятих, сімдесятих років, вони вже витерті, тих хрестиків, поділок не видно, підсвітку собі включили, працюй.
Угу. Зараз цей тут стоїть кулемет. Е, навіщо він тут, якщо є ЗУшка? Поясніть нам, будь ласка.
Пулемет является дополнительным средством, как стрелковое оружие, то есть э, просто как дополнение идет к ЗУ. То есть это не перестраховка, это просто как дополнение усиления работы ЗУ, чтобы повысить вероятность поражения цели.
Угу. Е, чи можливо з такого кулемета реально збити е, ланцет, бо є у цивільних людей е, і у військових е, на, на ці теми, ну, сперечання між собою є. Чи це взагалі можливо?
А ланцеты не, не летают на особо высоких высотах, то есть с пулемета его вполне реально достать, если позволяет высота.
Угу.
А если высота не позволяет, то есть пулемет даже смысла нет пробовать. Человек, который дежурит, э, определяем высоту, определяем дальность. Если позволяет э, работать пулемет, то работаем, конечно.
Ланцетів у них стало більше чи менше?
А, Был период, когда их было очень много, летали часто, практически каждый день они вылетали, работали по ним. Сейчас поменьше стало, но они тоже добавили новые типы беспилотников, которые и меньше, и пока даже толком не знаем, что от них ожи- ожидать. По переднему краю, по-моему, даже где-то и подбивали, работали по ним. Уже были массовые такие нападения на посты. Вначале они как только получили, да, они выпустили половину. Сейчас, на самом деле, они научились ними пользоваться довольно-таки неплохо, потому что у них и тактика поменялась нападения, и они стараются вслепую не идти. То есть они пытаются обходить наши позиции, они пытаются с умом заходить на цель, которую нельзя.
Да, далеко по соседней посадке. Ну, лучше пока по норам.
Отак от, тихо-тихо і...
Нормально все?
Да-да-да, все добре, все добре, не переживайте.
Давайте, давайте лучше пока по окопам.
Так, окей, окей.
Давай, давай.
Все забираем.
Так, тихо-тихо, а потім, бляха, отаке відбувається. То нам туди? Тут?
Если вот прям близко-близко к нам будет, мы его свист, в принципе, услышим только аж в конце.
Воно коли летить отак конкретно от десь в нас, то снаряд чутно, ну буквально, може там якісь там дві десятих секунди.
Это когда уже увидел, пыль, пыль поднялась, тогда ты осознаешь звук.
Да, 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 да. Це вже по нас, да, приблизно.
Оце вже по нас?
Ну, по нам, да.
Давайте, давайте в ямку.
Приціли. Зараз дуже часто я бачу от, е, в нових е, підрозділах, нові, скажімо так, бригади, які комплектуються. Ну, я моніторю це все і часто бачу нові приціли. Тобто це не отакий от старий агрегат. Скоріше всього, що там є і нічний приціл, і, можливо, якась зв'язуюча апаратура, тому що навіть ті ж самі відео, які я дивився, коли збивали шахіди, от зевушки працюють, то вони працюють іменно прямо по ньому, тому що видно, коли ракета прилітає, його збиває, то вони працюють в правильному направленні. Це не то, що там вони по слуху орієнтуються, а давай пальнемо, бо, бо це прикольно.
Угу.
А вони працюють туди, куди треба працювати. Тобто на висоті півтори тисячі метрів вона дійсно достатньо ефективна. Ну, у неї страшна скорострільність просто. Якщо на неї хороший приціл поставить, якщо людина, ну, скажімо так, натренована, на, натренована і не перший раз вона там на цю педальку нажимає, то дуже великі вероятності збити того самого шахіда. Ну так там сарай летить, там, там трикутник три метри. Це, це здоровенна машина, це перше, а друге, що його чутно.
Угу. Угу.
Насправді він достатньо Медленний, медленний, здоровий. Тобто, чого вони ночі тільки літають? Тому що днем би їх всіх збивали. У них основна задача цих шахідів – відволікання П П О. П П О розрядилося, ракети вислали, ну, випустили.
Угу.
Поки вони йдуть на перезарядки, з Каспія до нас летять ті ж самі ікс сто один, ікс п'ятдесят п'ять, там, кінжали, там, калібри.
Угу.
Просто тому що стоїмость, скажімо так, цього шахіда, вона в рази менша, ніж стоїмость ракети. Того, от іменно ЗУшка в даному случаї дуже ефективна. Якщо її високо підняти, по горизонталі вона дві з половиною тисячі метрів працює, по вертикалі півтори тисячі. Тобто, якщо їх там на той Київ штук п'ятдесят розставить цих ЗУшок, то вони там все небо перекриють.
Угу. Взагалі, насправді, П П О – це така трошечки таємна завіса, яку ми зараз привідкриваємо, тому що, ну, всім насправді цікаво, всі пишуть, коли, ну, особливо там в містах люди цивільні, коли е, відпрацювали наші ППОшники і збили всі цілі або майже всі цілі, всі дякують, всі пишуть, що це самі е, міцні, круті люди, е, ну, тобто, а виглядаєте так, як і ми, <laughs> як і звичайні. Як вам так вдається?
Цілі П П О, от такого стратегічного плану, які стріляють ракетами і знищують ракети, знищують там дрони камікадзе, там типа Шахіда сто тридцять шість чи Шахіда сто тридцять один, то це трішки, ну, трішки другий напрямок. Ми, скажімо, такі більш приземлені, <laughs> ми, ми більш нижче працюємо. Е, в плані роботи в П П О, ну, дивіться, одне те, що е, Російська Федерація не захопила повний контроль над небом, оце вже дяка П П О. Я не, не можу сказати, що там якийсь род військ кращий, якийсь род гірший, чи хтось зробить більшу роботу, чи хтось зробить меншу роботу. Ні, всі роблять однаково. От кого можна виділити, так це піхоту. От іменно піхота, яка сидить на передовій в окопах, оце, оце самі, знаєте, такі люди, на яких вся війна йде. П П О чим м, виділяється? Тим, що про неї більше говорять, просто більше говорять, тому що, ну, насправді, ну, мало хто, да, там в столиці чи в якомусь другому обласному центрі бачить там танкіста, да, або бачить танки, які їздять.
Угу.
Да. Ну, вони майже щодня зараз бачать роботу П П О. Тому, тому е, ППОшники, скажімо так, на слуху.
Угу.
Хоча,
Хоча ППОшники все-таки респектують піхоті більше.
ну, тому що дійсно піхота на собі тягне самий основний тягар війни. Ну, от якщо так, по правді говорити, ті ж самі, от дивіться, самі битові умови, да? Тобто, грубо говоря, ми сьогодні от стояли і на ніч поїдемо додому. Як не як ми там п'ять, шість, сім годин вдома переспимо, зможемо там поїсти, хтось помитися, покупатися, а в піхоти такого немає.
Угу.
Тобто піхота, якщо заїжджає на позицію, вона там як стане, в болоті як зариються і будуть там жити аж до тих пор, поки їх не поміняють. Це якщо їх поміняють. Того піхота це треба отак, зняти шльом і поклонитися кожному.
Наскільки вам швидко треба е, зорі... ну, зреагувати, коли хтось почув із тих, хто чергує, що щось наближається?
Наводчик.
на своєму місці, я тоді заводю машину і я виїжджаю, щоб поразити повітряну ворожу ціль.
Всі розмовляють про ППОшників, всі пишуть «дякуємо ППО, дякуємо ППО» постійно. Вам, ті, кого ви прикриваєте, пишуть такі дифирамби?
Наш обов'язок прикрити небо і зберегти захист мирних граждан. Коли почалося АТО, в основному була артилерійська війна. Коли почалося повномасштабне вторгнення, зрозуміло, що російські війська почали з усіх орудій, з усіх родвойск заходити. І згідно цього дуже розпоширилися безпілотні літальні апарати для ураження цілей. Згідно цього, я думаю, що П П О тут відіграє дуже велику роль.
Відчергували ми сьогоднішній день із нашими ППОшниками, які полюють за дронами камікадзе. І добре, що було тихо, добре, що сьогодні росіяни не намагалися поцілити нашу техніку, нашу піхоту. Тут тільки поряд арта прилітала, ви чули, ну, але як вони працюють, ви почули і почули, що дуже цікаві люди в нас в З С У, як завжди, ми це для себе підтвердили.
Пригожин розказував, дайте нам снаряди, то все, п'яте, десяте.
Угу.
Ні, там тих снарядів вони можуть собі дозволити стріляти.
А з чим у них є проблеми?
З головою. А з чим же ж у них проблеми? Неділі за дві, за три я вже точно знав, що це таке буде. Вже сумка була собрана, тобто все вже було готово. Утром встав, пішов в воєнкомат. У нас черга така була, там на вулицю люди стояли. Ну, к сожалению, якось у нас вона так швидко закончилась. Півгода і вже желаючих немає, особо немає. І тут уже таким чи принудительним, чи уговарювальним люди вже починають йти. Ну, трошки це неправильно, тому що у всіх жінки, діти вдома. Я трошки не розумію, коли е, там кажуть, а от десь там повістки роздають, ми не підемо. Та не треба туди йти, тобі по прямой треба в воєнкомат йти, тому що ну, це, це, це твоє. Ні, якщо ти вважаєш, що це не твоє, ну то собирай манатки і десь їдь тільки так, щоб уже потім не приїжджати. Щоб, ну, от так я.